Перша письмова згадка про село Космач Косівського району датується тисяча чотириста дванадцятим роком. Це одне з найдавніших поселень Гуцульщини. У селі було відкрито першу читальню просвіти на Гуцульщині. Космач – село одне з найбільших за площею в Україні. Тут мешкає понад шість тисяч людей. Колись тут були відомі на усю Галичину підприємства видобутку озокериту. Історія Космача тісно пов'язана з іменами художника Олекси Новаківського, письменниці Ірини Вільде, композитора Філарета Колеси та ще багатьох інших. Це гуцульське село відоме на увесь світ етнографічним фестивалем «Космацький Великдень», який уже впродовж багатьох років збирає гостей з усього світу. Адже саме Космач – один з центрів мистецтва та ремесел Гуцульщини. Традиції тут шанують і дотримуються усіх давніх ритуалів. Спадкоємність поколінь чітко проглядається не лише в народній ноші, а й в обрядах і віруваннях. Під час перебування знімальної групи в селі космацькі мешканці погодились заспівати на свій вибір. Не хотілося їм чомусь згадати коломийки. В останні осінні теплі дні бабиного літа над селом лунали українські пісні. І не просто співанки, а давно призабуті загалом давні пісні. Думай, не думай, мій миленький, хлопці ви молодці, ой загорися там чорніє, нагадала вна собі. За святковим столом зібрались мами, бабусі, прабабусі, щоб згадати молодість, кохання, зітхання, веселі та сумні роки, заробітчанство, заміжжя.
Ми їхали роботами, Житомир, Кіровоград на сезонні роботи, дуже нас багато було, двадцять чотири дівчині. Ми танцювали, йшли до клубу на танці з хлопцями. А, та й поприїжджали, та й по заміж повиходили, я в дев'ятнадцять років. До нас хлопці три прийшли, дівчата були е, на вечорниці.
Одні вишивали, другі плели, і ці хлопці поприходили, посиділи з нами, пожартували і пішли. І так, що вечора почав чоловік міг приходити до мене. І так рік ходив. І, і побрали мися, і так прожили. Я не скажу, що погано, бо я за тридцять шість років чоловік мене не вдарив і не обізвав. Ми співали дуже дівчата, ми співали на буряках, на роботі. І йшли з роботи, і собі цілу дорогу співали до общежителі. І неділями співали, як не робили ми, коли ми не робили, тако світа, то приходив і управляючий до нас. Чуємо, десь хтось співає, і ми переписували багато піснів, сестра моя зараз прийде теж. Переписував, вона і зошит такий є з піснями. Хто співав, нам подобалася та пісня, і ми її переписували і співали. Знову настало то рання весна, і місяць так ясно сіяє. Ой, там у садочку козак молодий, вірна дівчині присягає. Ой, там у садочку козак молодий, вірна дівчині присягає. Він клявся й божився, що любить її, до смерти її не покине. А місяць на ті чарівні слова із хмари де не де виглядає. А місяць на ті чарівні слова із хмари де не де виглядає. Ой, місяцю ясний, соколю Ти мій, був свідком моєї любові, як милий покине мене молоду, будемо дружити обоє. Як милий покине мене молоду, будемо дружити обоє. І знову настала та рання весна, і місяць так ясно сіяє. Сповнились Марусини чарівні слова, сама у садочку гуляє. Сповнились Марусини чарівні слова, сама у садочку гуляє. Ой, місяцю ясний, соколю ти мій, скажи, з ким мій милий гуляє. Ти милий гуляє з другою дівчиною, цілує її, обнімає. Ти милий гуляє з другою дівчиною, цілує її, обнімає. Почула Маруся місяцеві слова, ударила в дуб головою.
Ой, земле сирая, ти мать моя рідна, роздайся отут піді мною. Ой, земле сирая, ти мать моя рідна, роздайся отут піді мною. Я вам хочу сказати, що всі я люблю пісні. І нема такої най... найкращої. Є всі файні. Ми багато пісень знаємо.
Сільські балади про кохання дівчини й козака у садочку під місяцем, про те, як присягали одне одному на вірність, про зраду милого і трагічне завершення або ганьбу.
Далеко за горою, там в'ється гніздечко й журавля.
Давайте, дівчата, помагайте.
Далеко, далеко, мій миленький, далеко чужая сторона. Далеко, далеко, мій миленький, далеко чужая сторона. Не думай, не думай, мій миленький, що я залишилася сама. Є у мене маленька дитина, маленька дитинонька твоя. Є у мене маленька дитина, маленька дитинонька твоя. Ходи, коневіско, до хати, прочитай, що милий написав. Він пише, що в нього другою. Він Пише про нього забувай. Він пише, що має другою. Він пише про нього забувай. Ой, люлю, ой, люлю, мій синочку, ой, люлю, синочку мій спи, а я собі сяду край столу, напишу до милого листи, а я собі сяду край столу, напишу до милого листи. Ой, пишу, я пишу цей листочок, не знаю, чим маю закінчить. Приїжджай, приїжджай, мій миленький, мене молодою хоронить. Приїжджай, приїжджай, мій миленький, мене молодою хоронить. Уже дві неділі минуло, як свекор невістку поховав, а милий читає листочок і каже, що я жартував. А милий читає листочок і каже, що я жартував. Ой, б'ється козацькое серце, ой, б'ється козацька кров, Ой, де ж моя жінка й дитина, ой, де ж моя вірна я любов, ой, де ж моя жінка й дитина, ой, де ж моя вірна я любов.
Я була мала, молода, ще робота все було, не було коли так ходити, як тепер ходять. Робота була, але помали, ходили ми дівчата докупи, збиралися у вихідні дні, в неділі. Ми слухали старших жінок і всякі, які ходили, і самі десь до того, і так ходили все, прийде вихідні дні, ми собі збираємося в неділю, у свята, йдемо собі разом докупи і співаємо собі.
І, можливо, такі пісні і могли б навчити або застерегти молодь від вчинків, що суперечили моралі. Тепер, на противагу, не такій уже давній народній мудрості телевізійна реклама. Подбай про безпечний секс.
До мене ходиш і мене кохаєш. Твоя мати старенька, я другої шукає. Твоя мати старенька, я другої шукає. Най вона шукає, я не буду брати, лишу свою стару матір, сам піду від хати. Лишу свою стару матір, сам піду від хати. Сам піду від хати, армію служити. Ти присягнеш, що не будеш другого любити. Ти присягнеш, що не будеш другого любити.